Апарати ШВЛ, монітори, сучасні операційні столи та нові палати. В лікарні імені Миколи Пирогова реконструювали опікове відділення, яке обладнали за сучасними стандартами. Відділення дасть змогу лікувати пацієнтів з важкими опіками у Вінниці, а не відправляти їх до інших областей чи країн. Лікарі, які працюватимуть у відділенні, проходили стажування за кордоном, де отримали додатковий досвід та сучасні знання. Остання реконструкція цього приміщення була здійснена близько 20 років тому.
Центр термічної травми лікарні імені Пирогова тепер розрахований на 70 пацієнтів. Замість старого відділення повністю відремонтоване сучасне приміщення з комфортними палатами, операційними, перев'язувальними. Всі палати та санвузли інклюзивні та обладнані спеціальними кнопками виклику медичного персоналу.
Відділення потрібне, відділення сучасне, але ще треба робити таке саме об'єм робіт. Це відкрили першу чергу, при тому, що попри те, що робився ремонт, лікарі працювали. І у нас за час війни пролікувалося на 1200 бійців саме в опіковому відділенні. У нас збільшилась кількість ліжок, раніше було 40, збільшилось майже вдвічі 70. І Міністерством охорони здоров'я визначено, що це опіковий центр другого рівня, першого рівня знаходиться у Львові. І ми мусили то робити, тому що опікова травма, вона є найбільш тяжкою з медицинської практики. І під час війни помінялися самі види уражень. Це мінно-вибухові, осколкові, опікові. І саме опікові травми являються самими тяжкими.
Міністерство охорони здоров'я України визначив Вінницький обласний клінічний центр термічної травми і пластичної хірургії закладом другого рівня для всієї України. Нагадаємо, відділення першого рівня знаходиться лише у Львові.
Це одне із найсучасніших хірургічних відділень в Україні, яке спеціалізується на лікуванні пацієнтів з опіками, з ранами, дефектами м'яких тканин різного походження, яке насичене максимально сучасним новим обладнанням, яке побудовано максимально до сучасних вимог і з урахуванням потреб як сучасних вимог до лікування пацієнтів, так і з урахуванням потреб пацієнта.
На момент реконструкції центр не припиняв свою роботу, а продовжував працювати і надавав допомогу пацієнтам. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.